Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на черзі кар'єра за OXFORD Юнайтед. Да, вона дуже так рідко виходить, там раз в тиждень десь, але вона виходить, вона жива, вона буде жити. Я думаю, до кінця FIFA, ой, до кінця FIFA, до кінця EAFC ми її протримаємо, я сподіваюся, тому що все-таки хотілося б виграти за них і АПЛ, і Лігу Чемпіонів. А так як у нас зараз іде запекла боротьба за місце в Лігі Чемпіонів, першій в історії OXFORD Юнайтед. А що це я вам все розказую зараз? Зараз просто все вам розкажу, і вам не буде цікаво дивитися. Що це за завали просто, Євген. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Підпишіться на мій телеграм-канал. Всі посилання будуть в описі. Ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю приємного апетиту, приємного перегляду. А ми будемо розпочинати. Так, друзі, будемо продовжувати кар'єру за OXFORD. Якщо хтось не пам'ятає, то ми на четвертій сходинці, але ми маємо гру в запасі. У нас, тобто, є шанс відірватися від Челсі і наблизитись до Манчестер Сіті прямо на відстань одного балу. Ну, а першим йде Ліверпуль. Да, дуже далеко Ліверпуль, але ми зараз в зоні Ліги Чемпіонів, це те, що нам потрібно. На медалі буде дуже важко претендувати, але ми все-таки зможемо хоча б спробувати це зробити. Так, що тут? Діабі, Распадорі спереді будуть бігти, в центрі Тілеманс, Дуглас Луїс, Пау Торрес, Мартінес, нормально. У нас же всі готові. Що якщо спробувати цього хлопчика, а? Місцями поміняти їх, а? А давайте спробуємо. Розпочинається матч. Матч проти Астон Вілли на виїзді. Ти йо-моє, а куди? Це Діабі буде бігати. Ти куди він? А що за прикол? Поуп. А! А до сраки цей воротар. Можна його і не купляти було. Поуп. Дістань, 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 Хедлі. Так, у нас ще є один тайм, щоб щось зробити в цьому матчі. Забарний. Диви. Ей, їб... А там нічого не було. Блін, у Астон Вілли добрі гравці, все ж таки. Тут взагалі ніяких питань немає. По цьому приводу. Там і центр поля хороший. І що в нас на воротах стоїть, боже. Де, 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 де. Вони несуться, що кончені просто, диви. І ще четвертий. Ти, бля. Ладно, я все розумію за свою гру, але, блін, ну пол. 4-0, оце так початок, оце нормальна тема. О, 5-5. Оце він піде в Бразилію. Цей піде в Бразилію. Відразу Бразилія на півроку. За цього хлопця так всі борються, я просто в шоці. Так, ну нарешті. Нарешті люди йдуть в оренду. Нарешті. Я сподіваюся, він там за півроку хоча б виросте в рейтингу. Родрігеш, Свонсі. Давай, давай, іди, іди куди-небудь уже. Господи, іди. Кардозо в Ньюкасл? Ні, ми тільки у вас забрали Поупа, а тепер віддавати вам Кардозо. Ні, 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 дорогі. Хай там О, нарешті!
Ну, нарешті його забрали. 840 тисяч. Хух. Так, у нас матч проти Фулхема. Це кубок. Арда Гюлер, Нето, Адама. Ну, у нас тут склад нормальний. Я знаєте, що зроблю? Морейра вже 80-й. Йо-моє. Сюди Морейру, а сюди Незбіда. І в кубкові зіграє Кардозо. 2-2. Рудоні дубль. Ще й спас нас на 79-й хвилині. Буде матч відповідь. Ну, таке собі, звісно. Нікого я вже не буду продавати. Кларка хочуть. Розумію, що його вже потрібно продавати, щоб купляти когось наступного. Але ні. Так, я все, пропускаємо. А тепер у нас матч з Фулхемом в рамках чемпіонату Англії. Виходить той ж самий склад, тільки в них на голкіпер, дивіться, Бейлі якийсь. І Аканджі в центрі захисту виходить. Ну, а в нас... А що у нас? Решфорд трошки, да? Ну, дома потрібно перемагати. Це 17-та команда, по-моєму, чемпіоната. Так, заблокували, ну, звісно ж, тут фол буде, да, тут без питань. Ладно. Ой, Кларк! Що з командою? Що трапилось? А ззаді не було це карточка, не? Капітан команди ще їв. І жовту не дав. Це красота. Ба! <laughs> Але що ми забили? Це як в отом, як в Ultimate Team. Але Маклін до кінця дограв і на тобі. Не встиг. Не встиг і тут Поуп, як завжди. Ну, це 1-3. 1-3 вдома Фулгему програємо. Йот. Так, матч проти Лідса. Пепі, довга панчоха в них спереді. Лена на воротах. Все супер. Парсон повернувся. Повинен нам цей хлопчик допомогти сьогодні. Так, щось Решфорд давно не забивав, ні? А ось і Хедлі. А ось і Хедлі. А ось і Хедлі. А ось і Хедлі. Уже біжить, єлі сил нема в нього, але ні. Боже, всю стаміну свою потратив, щоб сюди добігти, і вдарив мимо. Оце так трошки обідно, я думаю. Морейра, що він робить? Що робить цей геній? Що він робить? Ракета наша. І в дальню. Сюди. Оце що значить, що скорость, швидкість, pace. Бегне, курво, як? Маклін, який пас? Решфорд, що ж ти зробиш? О, Поуп, нарешті. Дуже 46-та хвилина, ще й додана, і він відбиває. Ху, ху. Це допомагаємо, допомагаємо. Ні. Це дуже... Ніхера собі, що за пасюля? Що за пасюля і всі? Ні. Ні! Це ще й Пепі довго панчоха забиває. Ну ні, просто це не може бути. Що за...
Парсон, ні, ну як ти відбив? Ти відбив же? Покидьок. Ну тільки не це, 1-1, це срака, це провал, це тупо дупа, блін. Челсі виграли ще, їб. Так, матч проти Фулхема. Жертвуємо своїм кубком, щоб на матч чемпіонату. 4-3 ще й не жертвуємо. Ми ще й проходимо по пенальті далі. Оце прикол, хто там нас забив. А вони ще й програвали. Гордон на 40-й хвилині, на 87-й Вітінья. Але останні, дивіться, три удари. Гордон все ж таки той виводить нас, виходить. Він забив в основний час і забив останній пенальті. 4-3, OXFORD йде далі в Кубку Англії. Оце прикол. Друзі, матч проти останньої команди чемпіонату. Вотфорда. Ну якщо тут не вигравати, то я не знаю де. Так, друзі, матч проти Вотфорда. Дуже-дуже потрібна перемога тут у нас. Разом з поверненням буде ні, ні, тварина, як ти відбив? Лофтус-Чік. Ух! Ху-ху-ху-ху. Дзинь який був, який дзинь. Капітан наш показує характер. І, до речі, я Лофтуса Чіка, наскільки я пам'ятаю, напевно, брав тільки на один сезон. А вийшло, дивіться, як що людина стала в нас капітаном. Я завмер, я не вірив, що ця скидка навіть пройде. Не те, що щоб там Маклін якось то до м'яча дійшов, і як він прибрав і лівий. Ну, Маклін, друзі, ну Маклін в цьому сезоні просто неперевершений. А він заб'є свій гол чи ні? Заб'є! Фу! Наші молоді дарування просто неймовірні. А як тонесенько Решфорд покотив із лівої в дальній, оп! І 3-0. Ну, видно, що команда йде на останньому місці, і все ж таки ми потрібні. Все ж таки потрібно її перемагати, переїжджати, якщо ми, звісно ж, хочемо в Лігу чемпіонів. Йо. Пушку! Ха-ха! Чуть сітку не порвав. Ну таке не повинно таке братися. І для Решфорда це дуже важливий м'яч, тому що, ну блін, він давно забивав. Встиг. Встиг. І ще одна пушка. На! 5-0. 5-0. Решфорд дубль. І перемога ще й чиста. Суха для нашої жопи. В двох смислах цього слова. Приїхали нові скаути, тобто ті, яких я найняв нещодавно. І зараз подивимося, що вони нам з першого разу привезуть. Італія, походу, мимо, да. Англія не дуже. Так, і це залишається Бразилія, наскільки я пам'ятаю. Грек у нас 5 на 5. Багато гравців привіз, але як ми бачимо, щось не дуже якихось... Вообще не дуже, йо-моє. Друзі, наступний матч проти Ньюкасла, восьмої команди, і тут Зінченко, подивіться. Я вже й забув, що він там грає. Лемар тут. Гарна команда. У нас всі здорові і Нарешті бойовий склад. От цим складом ми йдемо перемагати. Да, нам згоден потрібен і лівий захисник, і правий захисник. Але, блін, потрібно виходити в Лігу Чемпіонів, щоб нам дали бабки. Перемога над Ньюкаслом Юнайтед нам допоможе все ж таки тримати Челсі на відстані одного матчу. Ну, хто тут? Куди тут? Чому тут так? А Лофтус-Чік! Ось. А я перед цим матчем дивився на його стати, на удари, а там 73 чи щось таке було, але як він лупанув файнесіком. А який тут XG був? 0,05. Прям як ти після важкого робочого дня. 0,05. Да тут малесенький. Ти твою душу, це жопа, ну ти, ну. Проти, ну, ти ж знаєш, як вони грають, ну ти осел, ти проти своєї минулої команди граєш. Уху. А Зіна зараз би ще й предгольовий би пас віддав би. Оце, ага, добрий день би було. Куди він вийшов? Просто завалився. Це він підігрує, не потрібно було ставити його на матч проти Ньюкасла. Маклін. І в дальню. Ах ти су! Є, я думав, він потащив. Хорош, Маклін. Ого. Сюда. 2-2. Який важливий м'яч просто Маклін забиває. Йо-майо. У останні хвилини я просто завмер. Ну, це воно могло залетіти що завгодно. У нас матч проти Вестхема в Кубку Англії. Дивіться, тут Опамекано є. Йо-майо. 2-0. Маклін і Решфорд. Ми таки виграємо кубок. Залишився Ноттінгем Форест, Астон Вілла, Челсі, Сандерленд, Ліверпуль, ми, OXFORD Юнайтед, Манчестер Сіті і Евертон. Ну, мені б дуже хотілося б, звісно, хотілося б Сандерленд або Ноттінгем Форест. Ну, а, звісно, попадемо на Манчестер Сіті. А ось і Вулверхемптон з Девідом їхнім. Зараз ми випускаємо Саїда, да? А потім по-хитрому під кінець матчу випустимо Решфорда на вже таку підуставшу оборону команди. О, оце план. А ось і він. А ось і Саїд. А можливо він зараз... Ха-ха! Це тренерське було відчуття, що він заб'є. Ну це хорош Саїд. Шоста хвилина під дев'ятим номером. Так, ми один забили, цього дуже-дуже мало. Хедлі. Ай, пролітає, як так? Хух, ні. Фух. Фух, як же тільки переживаю, коли оце рахунок 1-0.
І так команда атакує суперника. Ну це просто дупа. Фух, є! 0-1 мінімально перемогли. Ну це срака просто. Друзі, матч проти Ман Юнайтед. Санчо, Хойлунд, Бруно, Магуайр, Де Ліхт, Мазрауї і Онана. У нас же все бомба, все забуваю Форсуна в основний склад поставити, йо-майо. У нас все бомба, всі виздоровіли, Решфорд проти минулої команди. Давай, давай, дорогенький, давай. Так, матч з Юнайтед розпочався. Розпочався, звісно, з фолу. Встиг. Не піднімай. Встиг же. Маклін. Як мимо? Як мимо? Ну як? Ти ж до цього просто ідеально бив. Добре, ну другий раз уже виводимо. Другий раз, тільки тепер ТП. А Решфорд? А Решфорд забиває сюди. 1-0. Хорошо. МЮ також вийшло не відсижуватись. Боже, як нас пробачили тільки що. Ой-ой-ой. Хто? Хто його, блядь, крив? Хто його крив, цього додіка? Як він міг забити? Куди ти до мене біжиш, олень, блядь, от ворот біжи! Забий. Фух. Але там він олень, ну куди він біжить прямо до гравця? Я не можу. Отут тут добре від захисника відірвався і тут спокійно туди. Хух. І завершувати сюди. 1-3, гвіздок в кришку гробу. Останні матчі в чемпіоната будуть дуже тяжкими, я так думаю. Ліга чемпіонів зона все-таки далечень. Ну як далеченько, за неї боротися і боротися, але тут саме головне ми перемагаємо зараз в цьому матчі. 1-3, це було важко. Так, і звісно ж, скаути наші приїхали. Це вже другий раз, я сподіваюся, з другого разу все буде все-таки щось цікаве. І далі ви побачите, на кого ми попали в Кубку Англії. Ну, а зараз подивимося, кого нам навезли тут. Італія. Макароноїдів нам не дуже багато завезли. Вообще ні одного. Ладно, Англія взагалі 4. Бразилія, ну давай. О! О! Перший пішов. Уже під 2 мільйона стоїть хлопчик, уже приємно. Уже цікаво, хто то. Друзі, а зараз ми всі дізнаємось, на кого ми попали в Кубку Англії. І це... Та-да-дам! Ліверпуль. Сандерленд попався, Челсі, Ноттінгем, Астон Вілла. Ну це срака. Навіщо нам цей Ліверпуль? Вони йдуть чемпіонами, алло. Так, дивіться, цей хлопчик має вже 64 рейтинг від Weak Foot 4. Ну, стати ball control 81, дриблінг 76. Ну, цікаво буде його віддати в оренду, там що з нього вийде, подивимося. Але нам зараз потрібно трошки отак от зробити. О, і можна йти на Ліверпуль. Кубок я не гратиму, я його просимулюю. Не знаю чому, тому що.
Нам же там немає його виграти. От давайте подивимося. Вони, напевно, теж не дуже таким. А може й дуже основним складом вийшли, я не знаю. І так, 3-1. 3-1, нормально насрать, вилетіли. Челсі виграли, Сіті виграли. Ну, я надіюсь, Челсі все-таки буде тоді тіряти бали в цьому чемпіонаті. Матч проти Крістал Пелес. Цікаво, цікаво. Ну тут, звісно ж, знову таки потрібно вигравати, щоб іти. Ну, от Челсі з запасом на 3 бали. Ми з Челсі боремось за цю Лігу чемпіонів. І в дальній. Сюди прошив. 1-0. 1-0 поїхали. Челсі йде на п'ятій сходинці, ми йдемо на четвертій. У нас поки що ми тримаємо місце в Лігі чемпіонів, але Челсі хоче його в нас забрати. Решфорд молодець. Добре. Оце передачка. Маклін. В дальній вирішувати. Сюди 0-2. Вірніше 2-0. Фу, як мені він подобається. Чому він ще до сих пір не взяв 80-й рейтинг? Решфорд. Решфорд сюди. 3-0. Ну це похорони. Ще в першому таймі все вирішено, я думаю. Да, Крістал Пелес взагалі провалився щось. Але такий хлопчик, як Лофтус-Чік. Що там? Пенальті чи що? Ой, їба! А за що? За що, придурок ти сивий? Тей! А ще й по центру урод, урод! Хто це в нас біжить? А, торпеда біжить. Але він уже... І туди лівою сюди, Саїд. Так, дивіться, слухайте, а хлопчик такий. Нормальний виходить, да, забиває. То, що потрібно для того. Для підміни Решфорда. Так, а тепер цей. Цей теж може розвинутись непогано і в дальній. Сюди. 5-1. Дивіться, і Несбіт. Ну для нього також це дуже важливо, щоб гол забити. Тому що, ну блін, він все ж таки молодий хлопець. 5-1, домашня перемога, дуже класно все. Друзі, а в наступній серії ми побачимо битву за Лігу Чемпіонів. Це буде матч проти Челсі. Ну і закінчимо, звісно ж, чемпіонат. Дивіться, якщо ми виграємо в Челсі, дай Бог, то у нас там і Тоттенгем є, і Арсенал, і Лестер, Брайтон не потрібно списувати. А тут і Манчестер Сіті, і Ліверпуль. Ну так, ми в наступній серії закінчимо, напевно, на чемпіонат, почнемо трансфери туди-сюди. Наступна серія буде вже довга. Ну, а зараз би я хотів би подивитися турнірну таблицю. Друзі, в зоні вильоту в нас Борнмут, Вотфорд і Лестер. Але Лестер ще має шанси, та в принципі і Борнмут. Та в принципі ще турів багато. Тут і Крістал Пелес, і Фулхем себе не дуже так Комфортно відчувають, я гадаю. А що тут вище? Арсенал 11-й, оце так прикол. Евертон 10-й, Манчестер Юнайтед 9-й, 7-й Астон Вілла, 6-й Вестхем, 5-й Челсі і 4-й OXFORD Юнайтед. От, дивіться, оце буде очна зустріч, яка буде вирішувати все просто. Долю Єврокубків, я так гадаю, матч за 6 балів. Далі тут Тоттенгем. До речі, якщо ми виграємо, то підбираємось ще на 1 бал до медалей АПЛ. І тут же й Манчестер Сіті також 59 балів. О, буде цікава боротьба за друге, третє місце. А за перше там взагалі без шансів Ліверпуль кудись полетів. У них за сезон все-навсього один програш. Один. Друзі, хотів подивитися бомбардири. Хто тут у нас? Дивіться, Маклін і Морейра по 11 голів забили. Хлопці, молодці. Маклін в цьому сезоні взагалі просто, ну, дуже подобається хлопець. Хтось ще є з наших? Ну тут, напевно, вже в перших ролях буде, да? Да, Решфорд на другій сходинці, 22 забитих голи. А на першій, ну, звісно ж, Холланд 24. Ну, ти кончений просто, просто кончений. Так, що в нас по гольових? Шапаренко? Шапаренко грає в Бернлі? Оце прикол, ніхера собі. Але тут ми вже бачимо Лофтус-Чік, 4 гольових, супер. Алісон з Ліверпуля 5.
What?
Холланд тут, Бейер, цей Мартінеллі. А де ще наші? О, Морейра 9. Супер. Ну, Решфорд 9. Маклін 14 і Сон 15. Дивіться, як три наші гравці займають друге, третє, четверту сходинку. Вообще бомба. Блін, ну дивіться, Алісон тут, я в шоці. Терштеген в Челсі. Ой-ой-ой, це нам буде наступний матч дуже цікаво грати. Кардозо 2, 5 кліншитів у нас всього за сезон. Оце прикол. У, друзі, оце так завершується серія дуже на цікавій ноті. Матч проти Челсі буде. Битва за Лігу чемпіонів от-от розпочнеться. Якщо ви хочете швидше все ж таки побачити цю нову серію, то поставте лайки, 20 лайків, і я відразу сідаю, записую, монтується нова серія, і виходить вона дуже швидко. Тобто все залежить від вас. Я з вами не буду прощатися, звісно ж. Ми скоро з вами побачимось. Бережіть себе, будьте здорові. На все добре.